Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні вам на вашій увазі хочу показати вам такий тракторець ДВ 504. Від китайського заводу називається Садін. Отак він виглядає. Це такий тракторець класу, я кажу, тридцятки. Ну, як кажуть, тут запас мощності двигуна є, але коробка, щоб ви розуміли, треба експлуатувати з розумом. Навісне таке, як, наприклад, Ловол, чи там Донфен 40, чи Ловол 50, він не потягне. Тут, бачите, навісне доволі непогане, як на 30-ку, 35-ку трактор, але заслабе, як на трактор 50-ку. Хоча просто і ціна його від 24-ки тої самої є фактично невеликої різниці. Тобто, кому 24-ки достатньо мало буде, то якраз 50-ка по силі вам хватить. Але просто економно його треба, не нагружаючи трактор, експлуатувати. Доволі непоганий тракторець, зібраний такий, як кажуть, кучки тримають, якісна зборка, вже навіть наявний розподільник на цій моделі. Так що, кого цікавить дана модель, можете приїжджати, робити тест-драйв. Ми знаходимося в Луцьку, вулиця Мамсурова, 21. Телефон 097-964-03-23. Отак. Бачите, понижена, повишена з боку включається. Коробка передач, електронна панель, додатковий розподільник вже стоїть, двигун 4 циліндра. Технічні характеристики, кого більш-менш цікавить, телефонуйте, я вам більш-менш відповім. Доволі непогана така красива мордочка в нього. Ну, оптимальний тракторець. Він якраз ще буде ходити ця коробка, бо вже якщо на цю коробку більше колеса чіпляти, то вже рве заднього моста. Так що на це звертайте увагу. Ще, якщо не нагружаючи, їздячи, не кажуть, на максимальних парах, то ще ця коробка витримає цей двигун 50-ку. Так що чекаємо, тестуйте, приїжджайте, дивіться. До зустрічі. Мирного неба.